З 26 листопада організація перевезення пасажирів по міському маршруту номер 8 зміниться. Про це повідомляє профільний заступник міського голови Олександр Сивенко. Даний маршрут сполучає Прилуки із центральними кладовищами Новий Побут та Горова Білещина. Ці зміни будуть запроваджені тільки на зимовий період, зазначає посадовець.
Тому що надходить дуже багато звернень, надходять навіть скарги про те, що автобус відсутній на маршруті у суботу. По-перше, хотів би нагадати, що перевезення пасажирів на даному маршруті із вересня місяця здійснювалося тільки в суботу і в неділю із 7:50 до 12 години дня. Але у зв'язку із значним зменшенням пасажиропотоку, що є наслідком погіршення погодних умов, то перевізник, починаючи із листопада місяця і по 17 березня вже 2024 року, перевезення пасажирів на маршруті номер 8 буде здійснювати тільки у неділю, тобто раз на тиждень із 7:50 до 12 години дня.
З 18 березня 2024 року рух за маршрутом номер 8 планують здійснювати мінімум 4 рази на тиждень.
Аналогічний вид перевезень, тобто раз на тиждень, було і протягом зимового періоду 22-23 року.